Вітаю вас, мої маленькі українці! Великдень усе ближче та ближче. Сьогодні в нас з вами заняття з розвитку мовлення, художня література традиційно. І сьогодні у нас з вами будуть великодні розмови. Але спочатку давайте налаштуємося на заняття, зробимо психогімнастику «Ластівко сизокрила». Ластівко сизокрила, звідкіля ти прилетіла? Прилетіла я порану із-за моря, океану. Що ти діткам принесла? Сонця, ласки і тепла. Ще разочок. Ластівко сизокрила, звідкіля ти прилетіла? Прилетіла я порану із-за моря, океану. Що ти діткам принесла? Сонця, ласки і тепла. Налаштувалися? Тож давайте тепер розглянемо з вами фото, розглянемо з вами картинки та побалакаємо про Великдень. За давніми християнськими традиціями Пасха символізує Христове Воскресіння. Її випікають за давніми рецептами, які передають з роду в рід. Для привабливості прикрашають орнаментом з тіста, глазур'ю, кольоровою цукровою посипкою, фігурками курчат, квіточками, хрестиками. Яйця символізують сонце, життя, відродження природи, продовження роду. В кожному з регіонів розмальовують яйця традиційними орнаментами. Освячують пасхальні продукти у кошиках. Великодні кошики плетуть з рогози чи лози. Вони традиційної форми, круглі або подовгасті. А покривають кошики зазвичай вишитим рушничком. На ньому вишивають птахів, квіти, хрести. Такий рушник добре захищає святкові харчі ще й від можливого дощу на Великдень, вітру або пилу.
Давайте з вами спробуємо скласти розповідь про ось цю гарнюню пасочку. Давайте її роздивимося і розкажемо про неї. Яка вона? Вона кругленька, вона рум'яненька. Зверху вона намащена глазур'ю та посипана різнокольоровою посипкою. А ще прикрашена квіточками та листочками. Квіточки блакитного, рожевого та оранжевого кольору, а листочки зелені. Ось так ми з вами описали пасочку. А тепер давайте з вами спробуємо описати, скласти розповідь про ось цю картинку. На столі кошик із крашанками-писанками. Вони всі різнокольорові і всі гарно прикрашені орнаментами. Яких кольорів ми з вами бачимо писанки? Блакитного, зеленого, рожевого, жовтого, оранжевого, синього, червоного, фіолетового. А ще поруч лежать квіти. Ви впізнали ці квіти? Так, це тюльпани. Вони дуже гарно гармоніюють з крашанками, з писанками та добре доповнюють цю картину. Фізкульт-хвилинка. Ми пішли гуртом на луки. Ми пішли гуртом на луки, підняли до сонця руки, потягнулися, присіли, підвелись, потупотіли, так пташина прилітає, так струмочок пробігає, так травичка проростає, а так квітка розквітає. Як зайчики стрибаємо, весну зустрічаємо. Ще разочок. Ми пішли гуртом на луки, підняли до сонця руки, потягнулися, присіли, підвелись, потупотіли. Так травичка проростає, так пташина прилітає, так струмочок пробігає, а так квітка розквітає. Як зайчики стрибаємо, весну зустрічаємо.
Молодці, розворушилися? А тепер я прочитаю вам казку, яка називається «Писанка». Автор цієї казки Зірка Мензатюк. Так, авторку звуть Зірка, а прізвище в неї Мензатюк. Ось так цікаво. Слухайте уважно, потім ми з вами обговоримо цю казку. А ще під час слухання казки прислухайтеся до себе, що у вас викликає ця казка, які емоції, які почуття. Домовились? Слухаємо. Кут-кудак, кут-кудак, знесла яйце, як кулак. Закуткудакала курка на весь двір. Та гарне ж, схоже на білий світ, бо в світі сонце, а в яйці золотий жовток. Кут-кудак. Під хатою на стільчику грілась проти сонечка бабуня Марія. Яйце та кругле, біленьке, візьму його на писанку. І вона поклала яйце в решето до таких же, як воно, білих та кругленьких. Тоді розтопила ярого воску. Іди но, Івасику, писанки писати. Взяла бабуня писачок. Раз — і лягла на яйце гаряча лінія. Два — і розкреслилось яйце навхрест. Бабуню, чуєш, бабуню? Запитав Івасик. Що це за квіточка у тебе намалювалася? То, Івасику, не квіточка, то знак сонечка золотого. Бабуню, чуєш, бабуню? Знову Івасик. А що то за цяточки-крапочки навхрест між промінням? Не цяточки, Івасику, то чарівні знаки дощу. Розписала бабуня писанку, у фарбі пофарбувала, і стала писанка доладна, барвиста. Настав Великдень. Покликала бабуня Марія Петрика, Івасика, Оксанку і Василинку, усіх своїх онучат. Нате, онучата, по писанці. Гайда викочуватись. Покотив Івась свою писанку. Ану, хто до неї докотити зуміє? Котять діти писанками, а на них вербички та хрестики, та клинці вітрячки, та вигадливі поясочки, так і мерехтять. А в небі сонце сміється, світлом розливається. Чи будеш ти, сонечко, весь рік щедро світити?
Питає в нього яйце писанка. Буду, буду, бо на тобі мій таємний знак. Ти котишся, мене до землі приворожуєш. А чи будеш, дощику, землю поливати, зілля напувати? Буду, буду, бо на тобі і мій знак магічний. Ти по землі котишся, мої струни срібнодзвони до неї прив'язуєш. По двору курка нипала, стала, видивляється на писанку. Що воно за яйце-райце, барвисте й зірчасте? Мабуть, самого сонця дитя, я б такого зроду не знесла. А писанка котиться по землі. Тож буде сонце, будуть дощі й роси, буде в світі щастя. Хто його шукатиме, неодмінно знайде. Ось така дуже добра, дуже позитивна казка. Правді? Чи запам'ятали ви, як казка називається? Писанка, так. А хто автор цієї казки? Зірка Мензатюк. Так, ім'я дуже незвичне, а прізвище трішки складне, правда ж? Як ви дочулися до себе? Що у вас викликає ця казка? Які почуття, які емоції? У мене, наприклад, ця казка викликає усмішку, викликає радість і надію, і навіть якесь таке от щастя від того, що настає Великдень, що, можливо, усе у нас налагодиться, буде найкраще, так? Так. А ви запам'ятали, які знаки бабуся намалювала на писанках? Знак сонечка, знак дощику, а потім, коли діти котили свої писанки, там ще які проглядалися візерунки? Вербички, хрестики, вітрячки.
Вигадливі поясочки, так? Так, і всі ці символи приворожують до нас добро, злагоду та щастя. Так? Так. Дякую вам за увагу. Бажаю вам усього доброго. Бувайте!